Доброго ранку, малята! Пропоную вам виконати ранкову гімнастику разом з Анютою. Перша вправа. Ніжки разом, ручки на пояс, повороти голови в сторони. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Вправу повторюємо 3-4 рази. Друга вправа. Нахили голови вперед-назад. Ручки на пояс, ніжки разом. Нахиляємо голову. Раз, два, вирівнялись. Три, чотири, вирівнялись. Раз, два, вирівнялись. Три, чотири, вирівнялись. Молодці. Вправу повторюємо 3-4 рази. Третя вправа. Нахили тулуба вперед. Ніжки разом, ручки на пояс. Нахиляємо тулуб вперед. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Молодці. Вправу повторюємо 3-4 рази. Тепер розігріємо наші ніжки. Крокуємо на місці. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Молодці. Вправу повторюємо 3-4 рази. А тепер, малята, пострибаємо, як жабенята. Ручки на пояс. Стрибаємо. Раз, два. Зупинилися. Три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Молодці, малята. Вправу повторюємо 3-4 рази. Тепер виконаємо вправи на відновлення дихання. Вдихаємо повітря. Раз. І видихаємо. Два. Раз. Два. Молодці. Наша зарядка завершена. Тож виконуйте ранкову зарядку і будьте здорові! До нових зустрічей!